Отже, колеги, сьогодні ми з вами опрацюємо тестові завдання, які були під час складання КРОК-2 вашими колегами взимку цього року. Тестові завдання були не дуже складні, і вони доволі перетинались потім влітку з денною формою. Тому давайте подивимося, які ж були завдання. Перше, була така ситуація. Який антибактеріальний лікарський засіб є найефективнішим при хронічному гастриті, який викликаний збудником Helicobacter pylori, тобто асоційовано з хелікобактерною інфекцією? Колеги, що, на вашу думку, є вірним? Можна сказати, можна писати в чат.
Кларитроміцин.
Кларитроміцин. Так, згодна. Давайте розглянемо чому. Отже, щодо кларитроміцину. Він входить обов'язково до складу трьохкомпонентної ступінчастої терапії і є основним елементом. Чому? Тому що хелікобактер – це в нас бактерія, етіотропна терапія – це використання антимікробного препарату. Він забезпечує ерадикацію хелікобактер пілорі у близько 80% випадків, тобто є ефективним засобом. Але на сьогодні зростає резистентність, колеги. І у 15% випадків ми маємо резистентність хелікобактера до кларитроміцину. Це теж є проблема. Також не використовують у пацієнтів, які попередньо приймали макроліди. Тоді в такому випадку протипоказано використовувати кларитроміцин. Вивчається питання щодо кларитроміцину на сьогодні при ерадикації хелікобактер, але він залишається препаратом вибору при даному стані. Але це ще не все. Це у ваших колег було ще одне питання щодо хелікобактер. Пацієнт, хелікобактер позитивна виразка, але тут уже 12-пялої кишки, знову призначено ерадикаційну терапію. Але в даному завданні потрібно було обрати антисекреторний лікарський засіб. Колеги, що є наступним елементом ерадикації хелікобактер пілорі?
Омепразол.
Омепразол, молодці, ви вірно сказали. Ну, тут є антацид, так, фосфалюгель. Він не входить до компонентів даної терапії. Ранітидин, фамотидин – це у нас гістаміноблокатори. Отже, якщо у нас хелікобактер пілорі асоційована виразка, першою лінією є трьохкомпонентна терапія. Сюди входить обов'язково блокатор протонної помпи, тобто омепразол. Призначається кларитроміцин протягом два рази на добу протягом 7 днів, а також амоксицилін. Якщо у пацієнта резистентність до кларитроміцину, використовують альтернативну терапію. Це знову-таки обов'язково блокатор протонної помпи, тетрациклін, метронідазол та препарат гастропротектор вісмутосубцитрат. Таку схему теж використовують 7 діб. Щодо вісмута, пам'ятаємо з вами, що вісмут може забарвлювати кал чорний колір, який пов'язаний з утворенням сульфіду вісмуту. Тому, колеги, звертаю вашу увагу. Ще є тест у базі, коли також написано, що у пацієнта хелікобактер асоційована виразка, оберіть засіб етіотропної терапії. І там в переліку є і блокатор протонної помпи, і вісмутосубцитрат. Але етіотропна терапія – це направлена на причину, тобто направлена на бактерію. І етіотропна терапія є використання саме антимікробного препарату, тобто кларитроміцину. Як бачите, два питання в одній базі чи ваших колег, які стосувалися одного дуже близького питання. Добре, була така ситуація. Пацієнт віком 65 років. У пацієнта ішемічна хвороба серця. Йому призначено ацетилсаліцилову кислоту. Яка добова доза цього препарату чинить антиагрегантну дію? Ну, зазвичай студенти добре справляються з цим тестом, так, тому що реклама відповідна є. Щодо ацетилсаліцилової кислоти, як вона впливає на агрегацію тромбоцитів? Вона блокує циклооксигеназу, ми пам'ятаємо. Вона блокує синтез тромбоксану А2.
Але якщо буде висока доза ацетилсаліцилової кислоти, це призводить до пригнічення синтезу простацикліну, інших антитромботичних простагландинів, тобто буде асоціюватися з ризиком кровотеч. Тому рекомендована доза – це 75-300 мг на добу, але краще, звичайно, то є найменша доза. В нашому випадку це 100 мг на добу або 0,1. Тому обираємо 100 мг. Буде більша доза, буде більший ризик кровотечі. Діткам ацетилсаліцилову кислоту, так, на фоні вірусної лихоманки, ми пам'ятаємо, може викликати синдром Рея. Тому дітям до 15 років ацетилсаліцилова кислота не рекомендована. Але у ваших колег було ще одне питання щодо ацетилсаліцилової кислоти. Тут у нас уже пацієнт, він приймає варфарин, в нього зростає температура тіла, і він, як антипіретик, приймає ацетилсаліцилову кислоту. Колеги, ризик якого ускладнення буде в даному випадку?
Кровотечі.
Так, це буде фармакодинамічний синергізм. Чому? Ацетилсаліцилова кислота, ми сказали, зменшує рівень тромбоксану А2, а варфарин, він пригнічує синтез вітамін К-залежних факторів згортання крові, тобто теж пригнічує згортання крові. І при такій комбінації і самі препарати, наприклад, варфарин у високій дозі асоціюються з ризиком кровотечі, а ми ще й даємо ацетилсаліцилову кислоту. Тому тут буде зростання ризику кровотеч. Так, ну, решта, вони якби там ці зовсім нелогічні, не викликають дисбактеріоз, ні ацетилсаліцилова кислота, ні варфарин. На рівень калію теж не впливають, а тромбоутворення, навпаки, буде зменшуватись. Так, добре. Така ситуація. Яку групу антибіотиків доцільно призначати при хламідійній інфекції? І це питання може мати різні варіанти. Коли у пацієнта, наприклад, буде написано, що пневмонія викликана атиповими збудними хламідіями, або у пацієнта хламідіоз, оберіть антимікробний препарат. Давайте Макроліди, молодці, ви готуєтесь, і це правильна відповідь.
Макроліди.
Чому макроліди? Хламідії – це внутрішньоклітинні збудники, тому потрібні антибіотики, які добре проникають в клітини.
У нас тут є аміноглікозиди. Аміноглікозиди, вони погано проникають в клітини, ну, окрім нирок і вуха, а в решту клітин дуже погано. Бета-лактамні антибіотики, вони впливають на синтез компонентів клітинної стінки. А от, наприклад, макроліди, тетрацикліни, вони впливають на синтез білка. Тому і підходять нам макроліди. Вони ефективні також при грам-негативних інфекціях, а хламідія – це грам-негативні збудники. Тому обираємо макроліди. Карбапенеми у нас тут є, цефалоспорини, пеніциліни – це все бета-лактами, тобто впливають на компонентну стінку. Добре, був ще такий тест. До фармацевта звернувся відвідувач аптеки. Він хоче антигельмінтний засіб для усунення аскарид. Який препарат ми оберемо?
Піперазин.
Молодці. Да, ті, хто працюють в аптеці, то знають його. Але я дивилась, його немає в аптеках. На таблетки ЮА ні в одній аптеці цього препарата немає. Кальцитонін, він впливає на обмін кальцію і фосфору. Так? Рибавірин – це у нас противірусний препарат. Так? Піразинамід – це протитуберкульозний препарат. Рибофлавін, так, вітамін, тому тут іншого і нема. Тут тільки один антипаразитарний препарат – це піперазин. Що робить піперазин? Він ефективний проти нематод, а саме аскарид та гостриків. Впливає як на статево зрілі гельмінти, так і нестатево зрілі. Але що він викликає? Він викликає параліч нематод. Тобто, і що це призводить? Він пригнічує їх мускулатуру, тобто паралізує. І потім уже кишечник виводить дані збудники. Так, дуже добре. Під час стаціонарного лікування бронхіальної астми пацієнту призначено введення еуфіліну. Так, це теофілін, МНН. Який побічний ефект треба контролювати першочергово? Колеги, що ми
Кардіотоксичність. Кардіотоксичність.
Молодці. Чому? Теофілін – це бронхолітик, але він має ще спазмолітичний ефект. Тобто він блокує аденозинові рецептори, впливає на рівень циклічного аденозину монофосфату, розширює бронхи. Але він стимулююче впливає на центральну нервову систему і на серце.
І він підвищує частоту серцевих скорочень, силу серцевих скорочень, потребу міокарда в кисні, тому може викликати кардіотоксичний ефект. Якщо пацієнт лікується теофіліном і курить, це призводить до зменшення ефективності теофіліну, оскільки куріння є індуктором метаболізму теофіліну. Тому потрібно пацієнта просити, щоб він обмежив куріння. Ну і взагалі при бронхіальній астмі палити, то є не дуже добре. Добре. Яка побічна дія спостерігається при тривалому застосуванні дигоксину? І тут, колеги, ваші колеги наробили помилок. Дехто обирав гіпокаліємію. Гіпокаліємія – це є протипоказання до застосування дигоксину. Буде зростати ризик дигіталісної інтоксикації при гіпокаліємії. Але серед небажаних реакцій сам дигоксин гіпокаліємію практично не викликає. Він у нас, ми пам'ятаємо, використовується у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Що він робить? Він збільшує систолічний та ударний об'єм серця, уповільнює атріовентрикулярну провідність, зменшує частоту серцевих скорочень, подовжує ефективний рефракторний період. І тому при тривалому застосуванні або при застосуванні у великих дозах він може викликати порушення серцевого ритму та провідності. І найперше це брадикардія у пацієнтів виникає. Більш складні стани – це блокади серцеві. Зокрема, може викликати при дуже тривалому застосуванні в високих дозах фібриляцію шлуночків, шлункові аритмії. Також важливо пам'ятати, що специфічне таке ускладнення дигоксину, так, це щодо зору, так, зміна кольору сприйняття, це можливо. Ризик дигіталісної інтоксикації у жінок він більший, чим у чоловіків, тому що дигоксин – це субстрат глікопротеїна П, а глікопротеїн П більш активний у чоловіків, тому жінок більший ризик токсичності. Чи є запитання по дигоксину?
Ні, дякуємо.
Нема. Молодці. Така ситуація. З якими препаратами заборонено поєднувати відхаркувальні засоби? Ті, хто
Протикашльовими.
Протикашльовими, звичайно. Чому? Тому що якщо у нас відхаркувальні засоби, так, вони розріджують мокроту, покращують її відходження, а ми використаємо протикашльовий препарат. Це призведе до застою мокроти, можливий розвиток пневмонії. Заборонено комбінувати протикашльові препарати разом з відхаркувальними. Ну, решта тут не протипоказано, так? З муколітиками, чому ні? Вітаміни, деконгестанти, це все можна. І пам'ятаємо, що муколітики, коли приймаємо, не можна відразу йти лягати спати, так? Потрібно хоча б за 3 години до сну, тому що буде посилення кашлю у нічний час. І ще було одне запитання ваших колег щодо муколітика. Лікар призначив пацієнту амоксицилін для лікування бронхіту. І він запитує, який муколітик викликає синергізм з цим антибіотиком?
Амброксол.
Амброксол. Так, і в інструкції це теж, до речі, прописано, що він може збільшувати концентрацію в бронхолегеневому секреті амоксициліну, цефуроксиму, еритроміцину, доксицикліну та цефалексину. Тобто це призводить якби до збільшення ефективності антимікробного препарату. Не заборонено їх приймати разом. Але, наприклад, такий муколітик, як ацетилцистеїн, при використанні антимікробних препаратів рекомендується дотримуватись двохгодинного інтервалу, тому що вважається, що він може впливати на всмоктування антибіотиків. Колеги, на цьому слайді ми його з вами розбирали минулу консультацію, да, щодо денної форми, і у ваших колег заочної форми також було два питання по аміноглікозидам. Ми з вами запам'ятали, що аміноглікозиди – це лікарські засоби, а саме антибіотики, які мають ризик ототоксичної дії через вплив на внутрішнє вухо, нефротоксичної дії, тому що вони викликають некроз ниркових канальців. У пацієнта відзначається поліурія, біль при сечовипусканні. До ототоксичності приєднуються вестибулярні розлади, тобто головний біль при повороті голови.
І можуть викликати нервово-м'язову блокаду, що було у ваших колег. Десятирічній дитині для лікування пневмонії був призначений антибіотик. Після прийому його мати помітила у дитини погіршення слуху. Яка група антибіотиків могла викликати дане ускладнення?
Аміноглікозиди.
Аміноглікозиди. І дуже багато варіантів цього тесту переходить з року в рік. Або обрати групу антибіотиків, або обрати представник. Дитина втратила слух, дорослий втратив слух, погіршення слуху і так далі. Це все аміноглікозиди. І ще таке питання було у ваших колег. Пацієнт віком 36 років розвинувся гострий пієлонефрит. Який з наведених антибіотиків має нефротоксичну дію?
Гентаміцин.
Да, гентаміцин, тобто знову потрібно обрати аміноглікозид. Так, пеніциліни, ампіцилін, пеніцилін, так, вони не метаболізуються, ми пам'ятаємо, в печінці, виводяться нирками в незмінному вигляді. Найбільше, що боїмося, це алергічні реакції. Еритроміцин – це у нас яка група антибіотиків?
Макроліди.
Макроліди. Макролідів боїмося кардіотоксичного ефекту, тобто подовження інтервалу КТ. Гепатотоксичність, але вона не так виражена. Тетрацикліни, жовті зуби, тетрациклінові зуби, затримка лінійного росту кісток, гепатотоксичний ефект, виражена фотосенсибілізація, тому не можна засмагати. Добре. Така ситуація. У пацієнта віком 60 років із діагнозом ішемічна хвороба серця виникла брадикардія. Який з наведених препаратів протипоказаний у даному випадку?
Пропранолол не можна.
Да, бета-адреноблокатор або пропанолол. І тут я знайшла таку шпаргалку в інтернеті щодо небажаних реакцій бета-адреноблокаторів. Red fish, тобто червоні рибки, так, червона рибка. B – брадикардія, бронхоспазм. A – це атріовентрикулярна блокада, аритмія. D – це у нас у пацієнта депресія. F – слабкість, імпотенція, маскування ознак гіпоглікемії та гіпотензія. Тобто це ті небажані реакції, які найчастіше можливі при використанні бета-адреноблокаторів. Ми пам'ятаємо, колеги, щодо бронхоспазму, ну, на зубочок ми вже це знаємо, що не можна бета-адреноблокатори пацієнтам з бронхіальною астмою, небезпечно пацієнтам з ХОЗЛ.
Добре. Пацієнт, діагноз ішемічна хвороба серця, хронічна недостатність кровообігу. Після тривалого застосування одного з наведених лікарських засобів у нього гіпокаліемія, що призвело до порушення серцевого ритму, м'язевої слабкості. Який препарат викликав дане ускладнення? Хто це може бути? Хто викликав у пацієнта?
Фуросемід.
Фуросемід, так, тут гіпокаліемія. Фуросемід виводить калій, так, спіронолактон калій зберігаючий, лізиноприл затримує калій, бета-адреноблокатори, блокатори кальцієвих канальців, там нема суттєвого впливу. Отже, колеги, які небажані реакції, давайте згадаємо, викликають петльові діуретики, тобто фуросемід? Гіпокаліемія, гіпомагніемія, гіпонатріємія, гіпохлоремія, але гіперурикемія, тому небезпечно пацієнтам із подагрою. Ототоксичність, тому небезпечно пацієнтам із зниженою функцією слуху. Гостра гіповолемія, так, якщо буде посилене виведення рідини. Не можна петльові діуретики при гіпокаліемії з важкою нирковою недостатністю, жінкам в першому триместрі вагітності, пацієнтам з печінковою комою. Ага, тут вже виділено. Ну, добре. Після підйому вантажу у чоловіка з'явився різкий біль в попереку, який посилюється при рухах і радіює в нижню кінцівку. Який препарат можна порекомендувати для початкової терапії? Так, це не стероїдний протизапальний препарат. Так, решта це або спазмолітик, вітамін, М-холіноблокатор, вони не будуть мати обезболюючого ефекту. Початкова терапія – це краще, звичайно, мазь або гель. Але ми пам'ятаємо, якщо протягом 2-3 діб нема полегшення стану, необхідно звертатися за консультацією до лікаря. І тут ще не все. Було ще таке завдання. Гастродуоденопатія є одним з найбільш частих ускладнень фармакотерапії нестероїдними протизапальними лікарськими засобами. Чому виникають ці гастродуоденопатії?
Гальмування синтезу простагландинів слизистої оболонки.
Да, молодець, дуже добре. Отже, колеги, згадаємо, що в нас є дві важливі циклооксигенази, це головні, ще є інші різновиди. ЦОГ-1 – це є хороша циклооксигеназа. Вона синтезується постійно і продукує простагландини, які необхідні для підтримки нормальної функції організму. ЦОГ-2 вона в звичайних умовах не продукується клітинами. Її продукція стимулюється прозапальними цитокінами, і вона продукує простагландини, які беруть участь у запальних реакціях. Так, диклофенак, він пригнічує і ЦОГ-1, і ЦОГ-2, тому при його застосуванні можливий розвиток ульцерогенного ефекту. Для його зменшення використовують в комплексі блокатори протонної помпи, так, наприклад, пантопразол, спеціальні таблетки, покриті кишково-розчинними оболонками, або ректальне застосування, за можливості місцеве, ну і не використовувати на голодний шлунок. Добре, і було у ваших колег три питання щодо органічних нітратів. Яка ймовірна причина неефективності ізосорбіду мононітрату, що виникла у пацієнта із стенокардією напруги після двомісячного курсу перорального застосування?
Толерантність.
Толерантність, так? Тобто при тривалому застосуванні рецептори втрачають чутливість до органічних нітратів. Тоді можна використати молсидомін на 2-3 дні, рецептори відновлюють чутливість, зменшують ризик толерантності донатори сульфгідрильних груп, зокрема інгібітори АПФ, унітіол. Тут ще є сенсибілізація, так? Ну, це зменшення чутливості, посилена навпаки чутливість. Залежність не викликають органічні нітрати, ні психічну, ні фізичну. Кумуляція, яскравий приклад кумуляції – це, зокрема, серцеві глікозиди. Так, от вони кумулюються. І був такий тест. До фармацевта звернувся відвідувач аптеки, в нього стискаючий біль за грудиною і радіює в ліву лопатку після фізичного навантаження. Які з наведених лікарських засобів необхідно рекомендувати для усунення больового синдрому?
Нітрогліцерин.
Так, нітрогліцерин. Ми пам'ятаємо, використовуємо сублінгвально, це або таблетка, або капсула, або спрей.
5 хвилин не допомагає другу і третю, тобто можна прийняти до 3 доз, потім лише госпіталізація. Органічні нітрати знижують тиск, тому що вони розширюють судинки, тому що пацієнт не впав, краще рекомендувати йому присісти. І пам'ятаємо про нітратний головний біль, який знову-таки обумовлений розширенням церебральних судин. Добре. І ще одне питання. Поясніть відвідувачу аптеки, якого періодично турбує стискаючий біль за грудиною, що є протипоказом до застосування нітрогліцерину.
Закритокутова глаукома.
Молодець, дуже добре. Не можна також при артеріальній гіпотензії, нормалізуємо тиск, потім використовуємо нітрогліцерин, пацієнтам з глаукомою, як у нашому випадку, з кардіогенним шоком, з інсультом, з травмами головного мозку. Але якщо у пацієнта, наприклад, і глаукома, і напад стенокардії, можна використати блокатор кальцієвих канальців ніфедіпін під язик. Ну да, це щодо взаємодії з силденафілом, так? Також це призводить до різкого зниження артеріального тиску. Колеги, це всі тести, а був ще один тест, я його вже не включала, щодо вагітної жінки і артеріальна гіпертензія. Який препарат є вибором?
Метилдопа.
Метилдопа. Це всі були тестові завдання. Зараз одну хвилинку я зупиню.